Колись, у часах чарівної ночі, коли всі зірки світу виходили на свої поклони, на небесах з'явилася маленька зірочка з великим бажанням подорожувати й відкривати нові світи. Її звали Зірочка-мандрівниця. Зірочка-мандрівниця мріяла побачити все красиве й дивовижне у цьому світі. Вона розповідала своєму другові місяцю про свої плани, і місяць, у свою чергу, радісно підтримував її. Та ось настав той день, коли зірочка-мандрівниця вирішила вирушити у свою неймовірну подорож. Вона засвітила дуже яскраво, ніж коли-небудь, і відправилася у подорож в далекий космос. Спочатку вона відвідала жовто-гаряче сонце, яке обігрівало її та інших своїми променями. Потім зірочка-мандрівниця подолала галактики та зіркові хмари, зустрічала інших зірок та планети і всім розповідала про те, що вона так довго мріяла подорожувати. Одного разу на шляху зірочки-мандрівниці вона зустріла гарну та надзвичайну планету, назва якої була Земля. Вона засяяла ще яскравіше, коли побачила цю прекрасну планету зі своїми різнобарвними океанами та величезними континентами. Зірочка-мандрівниця приземлилася на землю, де побачила безліч дивовижних місць, зустріла багато цікавих істот та друзів. Вона відвідала високі гори, густі ліси, океани та пустелі, кожен раз залишаючи частинку свого тепла і доброти. Але час летів так швидко, що зірочці мандрівниці настав час повертатися додому. Вона повернулася на небеса, але серцем наповнений неймовірними спогадами та дружбою, яку вона знайшла на землі.
І хоча подорож зірочки-мандрівниці завершилася, вона завжди залишатиметься в серцях тих, кого вона зустріла на своєму шляху, і буде нагадувати про красу та дива кожного разу, коли хтось підніме на неї очі і подивиться. Тож, коли будеш грати ввечері, обов'язково подивись на небо, і на тебе буде дивитися та сама зірочка-мандрівниця.